Сьогодні у нас 1 червня, День захисту дітей. І крім того, це ще Міжнародний день чистих водоймищ. І одночасно ми в одному місці маємо можливість це свято зробити як для дітей, так і для дайверів. У нас сьогодні на Жандарці ми заходимо з клубом «Катран», разом 50 дайверів будемо робити те, що ми поступово робимо. Ми будемо чистити озеро Жандарка. Ми маємо зробити з нього ту унікальну біосистему, яка є в цьому озері. Це джерельне озеро, яке має бути чистим, прозорим і давати можливість нашим мешканцям відпочивати. Ну а для дітей просто свято. Свято, щоб можна було відпочити, щоб можна було покататись на горках, попригати, погратися, в різних конкурсах позмагатися, повигравати, вата, морозиво, повністю все, що потрібно для наших дітей. Щоб вони відчували турботу, щоб вони відчували свято, щоб ми разом відчували цей яскравий день. І щоб ми разом святкували, приводили в належний стан нашу територію і робили, щоб наш дом, наші будівлі, наш затишок, територія нашої Дарниці, наш Київ був чистий, був такий, щоб ми відчували тут себе безпечно, комфортно і надійно. І ми разом, всі разом, наш громадський рух «Будуймо разом», ми всі разом маємо це зробити.
У нас ежегодная акция – это очистка водоемов. Все желающие, дайверы и недайверы, присоединяются к этой акции. Вот, и устраивают так очистку, что окружающей среды, это обычные люди, ну а дайверы уже чистят водоемы.
Сьогодні свято для захисту дітей, 1 червня. А ми сюди прийшли посвяткувати з доцею, так?
Чи подобається вам тут?
Так. Ми вже тут другий раз. Коли відкривали озеро, тут очистили. Ми приходили на це свято і сьогодні прийшли.
Розкажи, будь ласка, що тут відбувається?
Тут відбувається праздник дітей, сьогодні 1 червня. Чистять озеро. Тут приїхав депутат Володимир Гончаров. Він розчищує озеро, і ми тут всі гуляємо.
Тобі подобається тут?
Да, дуже класно. Тут роздають вату і морозиво безплатно. Тут можна піти на батут, можна на цю горку, пограти в Angry Birds і потанцювати, порозважатись.
Вновь избранный депутат Гончаров устроил в этом районе торжество для детей, для взрослых, развлекательное. Приятно просто, побольше бы и почаще такое.
Скажіть, будь ласка, що тут відбувається? Розкажіть нам.
Відбувається свято дітей. І ми разом з Володимиром Гончаровим його святкуємо. Також очищення озера Жандарка для всього мікрорайону, щоб наше життя було кращим і чистішим. Ти задоволена? Настрибалася? Так, морозиво поїли. Да.
Це свято за підтримки Володимира Валентиновича Гончарова. Ми його підтримуємо і Дітки задоволені. Хлопець, поможи ручкою. Помахай так ручкою. Спасибо огромное.